Добрий день, шановні садівники! Сьогодні 14 липня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Ми знаходимося біля нектарини, сорт Ванг3. Дерево молоде, йому всього 3 роки. Врожаєм навантажено забагато, тому і плоди трошки менші, чим мали би бути. Сорт американської селекції достигає в другій половині липня, плоди крупні, округлі, майже вся поверхня пофарбована в червоний рум'янець. М'якоть жовта, солодка, дуже соковита і щільна, що сприяє хорошій транспортабельності плодів. Плодоношення вступає на наступний рік після посадки. Морозостійкість і стійкість до хвороб висока.